Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче і в нашому новому проєкті «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму сьогодні послання, друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І сьогодні продовження тої глави, яку ми частково почали розглядати ще вчора. І це є п'ята глава. <clears throat> Фрагмент. Апостол Павло в своєму, саме в цьому місці, в п'ятій главі, продовжує свою думку з приводу того, що щодо змісту жертви Христової. І взагалі піднімає питання, тобто ми вчора буквально останні вірші е- зачепили цю тему, а зараз буде продовження того, що питання життя і смерті. І в даному випадку апостол Петро, ой, апостол Павло говорить, що і ми всі з вами помремо, але ми і воскреснемо в Христі Ісусі. Отже, давайте будемо одразу перейдемо до послання, щоб зразу його і, ну, розбирати, коментувати. Браття, Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, вже не жили для самих себе, але заради того, хто для них помер і воскрес. По суті, в цьому такому короткому вірші стоїть озвучена головна ідея Євангелія в тому, що всі во Христі будуть, саме от дивіться, апостол каже, жили для не, не жили для самих себе, але заради того, тобто заради того, хто для них помер і воскрес. Тобто жити заради того, хто дав воскресіння, дасть життя вічне. Так, ми, християни, всі, що живемо, помремо. Хто жив до нас, теж померли, але це не є кінцем. До пришестя Христового на цьому можна було поставити крапку і далі все. Далі, ну, розвитку подій, умовно кажучи, без пришестя Христового ніяк, нічого далі не буде. Тобто людина померла, вона осу-, засуджена, померла для того, якби духовна смерть, тобто засуджена до пекла. Але з пришестям Христовим ми живемо тут, о, і вірою в Ісуса Христа ми отримуємо дар. Дар того, що ми помремо обов'язково, але ми й воскреснемо. Як Христос помер, так і ми приєднуємось до Христа, ми теж помираємо. Але Христос воскрес, і приєднавшись за Христом, ми вспадковуємо, умовно кажучи, і Його воскресіння. Оце є один із таких, ну, одна із головних ідей Євангелія. І взагалі суті Христового, Христової проповіді, Христової навіть не проповіді, а жертви. В тому, що доєднавшись до Христа, ми успадковуємо, звісно, як Він, знаєте, як Він успадкував від нас смерть, тому що через людину війшла смерть через гріх людину, смерть війшла в, в цей світ. Так от, як Христос через нас долучився смерті, так ми через Його воскресіння долучаємо життя вічного. Отже, віднині ми нікого не сприймаємо за плоттю. Якщо ж і сприймаємо Христа за плоттю, то нині вже не сприймаємо. Ці слова можна розуміти в тому плані, що з настанням Нового Завіту, з пришестям Христовим, ми вже не судимо нікого за тим, як він виглядає, чи ну, от, що він собою там, чи він дитина, чи він... Тут іде поняття якби, ну, не стільки осудження, скільки оціночне. Ми можемо оцінювати людину як по плоті, тобто от він рижий, а, то, а він білий, він блондин, а він дитина, а той старий, той хромий, той рівний, е, худий і товстий, підкачаний і, і слабак. От це все по плоті оцінювати. Але він, апостол Павло каже, що ми сприймаємо, е, вже не сприймаємо за плоттю. Ми оцінюємо людину за її, її душевними якостями, за, в тому її душу, в якому стані вона знаходиться. Ну, це такі, знаєте, питання а, плану того, як ми сприймаємо оточуючих. Якщо до Христа ми оточували як людей, людей з двома руками, двома ногами, головою, очами, які ходять, то <laughs> ну, це так спрощено, то з пришестям Христовим ми сприймаємо людей як образ Божий, як наших братів, а особливо, якщо ми говоримо про християн, то наших рідних по духу Христовому, тому що у Христі ми всі родичаємося. І ще один, як говорить, коментує це місце Григорій Богослов, святитель, він говорить про те, що, от він говорить, що Христос як людина, тому що він повністю став людиною, тобто як людина в плоті, досі молиться про моє спасіння, пише Григорій Богослов. Ну, про моє, можемо сказати, і про наше спасіння, так? Тобто, цікава думка насправді. Христос як людина в плоті досі молиться за нас, е, про наше спасіння, доки не зробить нас Богом за благодаттю в силу свого, е, в силу того, що він став людиною, ну, в, е, в очоловіченні. От цікава насправді думка. Я, ви знаєте, ні, от, готуючись і зустрівши цю думку, вона варта уваги, тому що ми сприймаємо Христа як Бога, і... але отак, що Христос молиться за нас. В якому от теж можна сприймати цікавому плані? Можна сприймати, е, ну це невірно, зразу говорю, сприймати як Христос, який принижується, грубо кажучи, перед своїм Богом Отцем і молить за нас. Але ні, Він молить е, Як людина, побувавши людиною, він людину робить співучасником свого вічного а, буття. І разом а, з Богом Отцем приводить людину до цього вічного буття. Тому що людина в силу обставин, <laughs> які склалися в раю, людина була, вона відмовилась від тої участі, до якої була створена, і Христос приходить в цей світ, аби знову її повернути в той стан, в якому вона була створена, і, і, і для якого вона була створена. Тобто створена була в такому, знаєте, умовно кажучи, моральному нулі, ні добро, ні зло. Але людина, як і ангели, мала удосконалюватись в добрі. От Христос і, по суті, молить, тобто є таким, як людина, співучасником нашого життя, нашого шляху для того, щоб ми прийшли і стали співучасником Його буття. Тобто, будучи людьми, стали бо, бо, він, будучи Богом, став людиною по плоті, а ми, будучи людьми, станемо завдяки Його жертві, Його вчинку, станемо богами по благодаті, синами Божими. От. Далі апостол продовжує. Тому якщо хто у Христі, то й нове створіння, прадавнє минуле, ось тепер усе стало новим. Апостол Павло говорить, що християнство, в принципі, іншими словами, що християнство ем, не є новою релігією. Це не є, знаєте, як от поїхали в іншу країну, знайшли іншого, там, там інших богів, і це просто інша релігія. І по-іншому вклоняються, по-іншому називають, по-іншому зображують. Ні, апостол Павло говорить, що християнство – це є новий світогляд. Ми не просто починаємо молитися іншому Богу. А суть в тому заключається, що коли людина хреститься в Христа, вірує в Христа, приймає хрещення, вона оновлюється. Оновлюється духовно, повністю. Омивається від гріхів, відновлюється її образ Божий, який був е- пошкоджений гріхом. І це якраз, якщо ми оновлюємось, стаємо іншими, не вітхими людьми, не, стар, не, не вітхою людиною, а новою людиною во Христі Ісусі, то це є новий світ. Тому що ми, ми його й творимо, цей земний світ ми населяємо, нові люди, так, оновлені люди. І, по-перше, це новий світ, який ми робимо, наш оточуючий світ, а, але ще тут мова ми можемо розглядати як і про внутрішній світ. Наш внутрішній і наш світогляд, він повністю міняється. В іншій релігії він може помінятися, але в іншій релігії людина не міняється. Тут же відбувається, ну, преображення людини. В, під час хрещення, омовіння в купелі, людина з Христом е, церковнослов'янською спогрібається, І людина з Христом совоскрешається, тобто воскреса, воскрешається разом з Христом, разом з Його воскресінням, коли з купелі людину достають. От. Усе ж від Бога, який через Ісуса Христа, ну дійсно, все від Бога, все, що ми маємо, Господь нам дає. І цей світ, і наше життя, і наших близьких, рідних, роботу, достаток, все, все від Бога. Який через Ісуса Христа примирив нас із собою і дав нам служіння примирень, примирення. До речі, це одна з центральних тем апостола Павла. Тема примирення людини з Богом. І зверніть увагу, апостол Павло каже, примирив нас з Богом. Не Бог примиряється з людиною, а людина примиряється з Богом. Людина зрадила Богові, і людина і має примиритися. Як от приклад, батько ростить своє дитя, забезпечує одягом, їжею, освітою, навіть допомагає влаштуватися, щоб дитина розвивалася. А дитина, наприклад, не робить цього. Вірніше, це все приймає, але не має успіху, тому що, по-перше, немає вдячності, а по-друге, це все розтрачує, от як приклад, розтрачує, і, і це крає серце батька. Так і Господь нам все дає. А, зараз, вибачте, тут. Господь нам все дає, а людина нехтує. І це крає серце. І це, в принципі, призводить до того, що людина була створена для блаженства, людина обрала гріх. Це, ну, якщо так антропологічно говорити про почуття Бога, так? Що серце крається у Бога, коли він бачить, що його творіння відвертається від нього і робить собі шкоду. І якраз цей момент і вносить е, розділення між людиною і Богом. Людина роз... відділяє себе від Бога. І щоб примиритися з Богом, е, Господь іде назустріч. Але людина має примиритися. Не Господь мириться з людиною. Господь не зраджував своїм принципам щодо людини, своїм обітницям, своїм, своєму е, ну, задуму про людину. А людина зрадила цим. Ну, якби, не пішла тим шляхом, який вготовлював Господь. Через це людина має повернутися, людина має примиритися з Богом. І для того, щоб примиритися, звісно, має бути, ну дивіться, має бути той, хто примирить людину і Бога. Ми звикли говорити, що Ісус Христос, ну, Боголюдина, але ж все ж таки на першому місці Бог. То як це Бог з Богом примиряє? Але тут якраз в тому то і річ, що для того, щоб примирити, знову воз'єднати цей союз людини і Бога, Потрібен той посередник, який буде і Богом, і людиною одночасно. Той, хто матиме і те, і ті, і ті якості, ту і ту природу. Якраз Христос і був, е, став людиною для того, Господь. Бог Слово стало, е, став людиною для того, щоб стати, бути і людиною, і Богом одночасно. Щоб примирити, воз'єднати люд, лю, людство і божество, і Бога в собі самому. Щось подібне відбувається і з тим, чому людина є вінець створіння Божого. Е, тому що людина, вона є, вона єднає і духовний світ, і фізичний світ, матеріальний. Тварини, вони матеріальні, цей світ матеріальний, ну, який ми бачимо, по якому е, топаємо. А, але людина, вона має душу, а отже вона і духовна, вона долучається, як, вона може долучитись як до світу ангелів, так і до світу цього видимого, твори, тварного. Вона є посередником між духовним, духовним світом і е, тварним світом. О, давайте продовжимо. Ага. Тобто, ще раз, не пам'ятаю, чи проговорив це, що основна ідея благовістя апостола Павла, що люди, що ми, люди, згрішили, а Христос примирив Бога з людьми. Як людина. Як Богу людина. Але ну, тут саме в якості людини він примирив. І далі ми ще повернемось до тих, до тих слів, що примиріться з Богом. А ще з приводу цього пише, міркує і блажений Августин. Він говорить про от, е, який, який е, результат нашого примирення з Богом. Це є свобода. Свобода в Бозі. І от як він це бачить. Ми тоді е, по-справжньому вільні, коли Господь формує нас і організовує нас як людей. Але е, не так, як колись він нас створив, так? Створив душу, тіло і, і людину, якби створив і все. Ні, тут говориться про те, що він формує або так організовує уже оновлену людину. Саме оце преображення, або те, що ми стали новим, новими людьми, новозавітньою людиною, людиною оновленою. Християнин – людина оновлена. От є Homo sapiens – людина розумна, а є людина оновлена – це християнин. А, так от, а, от ще раз, цей блажений Августин каже, що по-справжньому вільні, коли Господь організовує, формує в нас оцю оновлену людину, тобто оновлена душа, омита в хрещенській купелі. <clears throat> Отже, і далі апостол пише: отже, ми посланці Христа. Отут, звичайно, тут не стільки про, на такій моральній і богослівській тематиці хотів би зупинитись, а на текстологічній, що Христ, що апостол Павло використовує, які слова використовує, коли пише «ми посланці Христа». Справа в тому, що він використовує таку слово «пресбеутес». Коли Римська імперія, вірніше, коли існувала Римська імперія, вона ділилась на провінції. І ці провінції а, керувалися по-різному. Якщо це були мирні провінції, а, де, ну, мирне життя перетікало, ці провінції підпорядковувалися сенату. Якщо провінції, а в основному це були прикордонні або ново е, захоплені, <laughs> у новоутворені через захоплення інших земель, інших країн, царств е, території, то е, ці провінції підпорядковувались безпосередньо, і в них, звісно, знаходились війська, тобто провінції, де було неспокійно або де знаходились війська, е, бойові частини, це е, вони підпорядковувались безпосередньо імператору. І людина, яка в цих е, провінціях е, управляла, її називали пресбеутес легатус. Апостол, тобто вона представляла а, інтереси і мала повноваження імператора. А, коли, наприклад, ще й один момент, коли а, в, була захоплена певна територія, там, якесь царство, е, захоплювалося Римом, треба було його приєднати до... До речі, дуже, <laughs> дуже... Е, ладно, не про те, ми про Євангеліє. То в мене такі паралелі сьогоденні проходять. Рим захоплює нову територію, треба приєднати вже офіційно, внести, грубо кажучи, в Конституцію, що в нас от нова провінція виникає. І туди посилалися теж оці пресбеутис легатуси, тобто десять чоловік разом з воєначальником, які о, підписували угоди миру з, з цією уже васальною державою, на яких правах вона входить, який податок, якими законами керується, як вона підпорядковується. Ну, коротше, вся ця адміністративна, адміністративні оці моменти вирішувалися функціонування нової території в, уже в складі імперії. І <clears throat> вони по ходу теж якби мали повноваження імператора, влади римської, і налагоджували нове життя.
життя за новими законами, законами Римської імперії. І от апостол Павло використовує це ж саме слово пресбеутес, пресбеутес, тобто посланці, які, от, описавши два моменти оцих з приводу римської влади, тепер перенесемо, перенесемо аналогію на апостола Павла. Перше, він презбе, називає себе пресбеутесом, як та людина, яка є безпосередньо представником, імпер, представником імператора. В випадку апостола Павла він є представником Бога, в плані того, що він, Бог через нього діє. І пам'ятаєте, що один теж момент такий був, що ми колись за Євангелієм, я вже не, зараз не згадаю, так це треба пригадати, в, в контексті чого ми розглядали, що посланців царя мали приймати як самих царів. Ну, тобто це було обов'язково. Такі ж самі почесті надавати. І от апостол Павло говорить про себе, про пресбеутес, що він є посланцем, тобто він має всі ті повноваження, які має цар. З однієї сторони, можемо сказати, що зухвало, що апостол Павло на себе повноваження Христа бере. Ні, він бере, якщо Христос проповідував, то апостол Павло бере на себе ці повноваження. Він продовжує проповідь Христову. І другий момент – це от те, що я казав, що ці легати відправилися в державу для того, щоб встановити закони Римської імперії, налаштувати життя в уже державі. Сам апостол Павло, він приходить в ту чи іншу громаду і е, засновує громаду. І вже там, е, по суті, маючи повноваження від Христа, який вважає себе апостолом, який якого Христос призвав безпосередньо е, чудом на шляху в Дамаск, автобіографічне його е, чудо. І він каже, що а, так от він, маючи ці повноваження для проповіді, він насаджає, тобто повчає людей тому, як християни мають жити. Як легати сповіщали закон Римської імперії, Христос сповіщає заповіді Божі, за які мають жити християни. Тобто теж, теж новостворена громада, як ново, новопроголошена провінція Римської імперії. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли паралелі, в мене вийшло їх донести. От. І мов би сам Бог умовляє через нас, благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. От, е, знову повертаємось до цієї тематики, що апостол Павло просто благає і, ну, просить, що примиріться з Богом. Як Господь чекає, ми примиримося. Дуже Блудив, але ж батько все життя, все життя його очікував. І коли той прийшов, батько його одразу прийняв і, і надав йому всі почесті, які були втрачені, почесті сина, почесті рідного, свого. Так і е, апостол Павло каже, я вас ну, умовляю, примиріться з Богом. Господь чекає, Він зробив уже все, аби для того, щоб вас е, відновити в достоїнстві, е, благодаті. Але ви маєте примиритись, ви маєте зробити ці кроки на, на зустріч Богові. Бог не може нас силою спасти, тому що тоді це не буде не спасіння, а це буде нове рабство. Ми маємо самі визначити, що ми хочемо бути з Богом. Бо на того, хто не знає гріха, він поклав наш гріх. О, звук стрибає, це погано. От, спокуси. <clears throat> Бо на того, хто не знає, знав гріха, він поклав наш гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. А Христос на себе поклав гріх. Тобто він повністю, іншими словами, повністю став гріховний, взявши на себе гріхи всього світу. Це, ну, так говорить апостол Павло. І знявши, забравши всі гріхи наші на себе, ми залишаємо, якби людина може бути праведною. Через гріх вона втрачає цю праведність. Але якщо гріх Христос забирає, ми можемо відновити свій, свій стан праведності. Так і апостол і каже, що Христос повністю взяв на себе гріх, щоб ми стали праведними перед Богом. Якщо е, говорити мовою математики, то м- Христос не мав гріховності. Візьмемо його за... Ну, не мав гріхів. Візьмімо його як... Ну, це так, це дуже спрощено, просто такий приклад. Візьмімо його як нуль. І наша гріховність, він бере її на себе. Ми множимо на нуль. Ми знаємо за законами математики, що б ти не помножив на нуль, вийде нуль. Так от, завдяки божественній нульовій гріховності, всі наші гріхи, вони множаться, тобто Христос бере їх на себе, і вони, ну, обнуляються. Е, всі наші гріхи. Тобто, помноживши на нульову гріховність Христову всі наші гріхи, ми отримуємо прощення гріхів, тобто нульову гріховність. Е, і Ще один момент такий, що людина, Христ, Христос вказує на, на себе, що Він є шлях, істина і життя. Так от, розглянемо цей тут момент шляху. Христос пройшов свій шлях, Він долає гріх і долає смерть. І якщо ми приєднуємось до Христа, стаємо, стаємо співподорожуючими з Христом, то ми гріх, який подолав Христос, ми засвоїмо це, якби долучаємось до цього подолання. Людина, з'єднуючись з Христом, долає гріх, який був подоланий Христом. Оце саме цікавий момент, що завдяки жертві Христовій, яка подолала гріх, ми долучаємось до цієї жертви і теж долаємо гріх. Ну це якби той же м- теж вчення, коли ми говоримо, що Христос взяв на себе всі гріхи світу. Це, в принципі, повторення. Та ж сама думка, тільки трішки з іншого ракурсу. Скажу так, апостольські читання, вони, звичайно, складні. Інколи навіть так сам задумуєшся. На сьогодні ми завершили п'яту главу. Завтра, я так розумію, я ще не дивився. Ми завтра почнемо вже шосту. Там апостол Павло дещо продовжить про, трішки про себе і про е, свою місію, але це вже буде завтра. А, добре, що звук відновився. Сьогодні чудить Wi-Fi, я не можу до нього під'єднатися, тому мобільний, мобільний. Коли добрий, коли гірший, коли дивлячись, де і як, <laughs> в якому місці я знімаю, виходжу в ефір. В якому місті або в якому місці, <laughs> це вже не важливо. На цьому апостольські настанови ми сьогодні закінчуємо. В чаті, дивлюсь, у нас тиша. Тільки що звук зараз в нормі. Ну, і за це слава Богу. Тоді будемо завершувати і наш ефір, так як коментарів, питань немає. Прошу від вас вподобайок, коментарів, посилань в соціальних мережах. Підписуйтесь, хто не підписаний. Це дуже важливо для нас. А також ви можете підтримати нас спонсорством або донатами. Спонсорство можна оформити на Ютубі, нажавши кнопку спонсорства і, став, і вибрати там різні, різна градація від самої маленької до, і до більшої. За будь-які маніпуляції від спонсорства до вподобайки величезне вам всім спасибі. Всім, хто вже є, всім спонсорам особливо подяка, і, дона, і тим, хто робить донати, теж це підтримує наш канал. От, отже, а, Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі, і не забуваймо перед сном і вранці після сну молитися, та й взагалі в думках мати молитву про наших захисників воїнів, які охороняють нас, бережуть нас і ну так ціною власного життя. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. До побачення.